Unicorn Zombie Apocalypse.
Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і я радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо знову про роздачі від Binance, а саме про дроп від CoinMarketCap, а ще ряду інших проєктів. На цьому не буду зупинятись, але ще добавлю, що там на 250 тисяч доларів розіграш. Ну, дуже класний дропчик. Тому можна виграти від 5 до 45 доларів. Тому всім рекомендую приймати участь. Робити майже нічого не потрібно, а що потрібно робити, я вам зараз покажу. І поки ми ще не почали, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкос авансом, а ми продовжуємо. Що ж потрібно, щоб прийняти участь? Перше, мати аккаунт на CoinMarketCap, а друге, мати верифікований аккаунт на Binance. Як пройти верифікацію та реєстрацію, випливе зараз зверху. Якщо у вас ще немає цих аккаунтів, я залишу силочки в описі під цим відео. Також потрібно буде дати відповіді на декілька питань. Де це все знайти? Знаходимо до вас на CoinMarketCap після того, як ви зареєструвались. Тут є така вкладка «Продукти». Натискаємо сюди на три рисочки, натискаємо «Продукти». І тут знаходимо «Навчайтесь та заробляйте». Натискаємо сюди. Чекаємо, поки загрузить. Далі відкривається нам от така от сторіночка. Тут потрібно спуститися трошки нижче і знайти BNB Boost. Натискаємо на ось цю жовту кнопочку. Бачимо, у нас відкривається нова сторіночка. Знову спускаємось ще нижче, в самий кінець. І бачимо тут Take the Quiz. Натискаємо. І тоді у нас знову нова сторіночка. Знову нам потрібно спуститися нижче і знайти ось це посилання. Натискаємо на оце посилання. Є. І саме ось цей тест нам потрібно пройти, щоб забрати свої 45 доларів. Де знайти відповіді? А відповіді на питання всі ці ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на мій телеграм, там знайдете дуже багато корисного та цікавого для себе, дуже багато різних роздач там є, без вкладень, заробіток зі вкладеннями і так далі. Ну, в мене все. Будемо закінчувати. Проходьте опитування і чекаємо на результат. Всім перемоги, дякую за увагу. Пока-пока!